И всем привет, дорогие друзья, и мы сегодня не играем ни во что. Э, Некоторые из вас, может быть, знают такую игру, как Hata onliene или Ukraine G T A. Э, Это Hata onliene, це гра, та- э, це мобільна G T A, то есть, э, то есть это Ukraine, то же самое Ukraine G T A, Ukraine G T A, только на телефоне. Э, Я пытался скачать ее на своем э, планшете, но нет, э, нет уже версии на мобильный телефон. Это только для компьютеров. Да и многие из вас тоже пытались, но без причин. Ну, э, но без... Ну, не было, были большие проблемы. Так, вот у нас первые... Э, первые... Первый скриншот і надпис: "Вітаємо, любі гравці. Наразі е, наша велика команда, яка посідає перше місце в цій сфері, розробляє мобільну гру Hata onliene на е, двіжку Unity. Е, Тож е, кожен користувач Android, iOS або планшета на будь-якій операційній системі зможе приєднатися до нас. Надалі в наших соціальних мережах е, ви зможете стежити за непростим, але захопливим шляхом розробки. З- Збираємо якомога більше сердечок, щоб побачити бі- більше спойлерів. Ага, вот у нас вот есть небольшой вот это вот гербик Hata onliene. Э, И эта команда будет на Unity, то есть это будет там немножко что-то другое добавлять, что-то то, что нету на компьютере. Э, так, вот у нас следующий сразу же дев'ятнадцятого серпня, то було сімнадцятого, а це дев'ятнадцятого серпня. Степан вже облаштувався та, до, е, та готується до зустрічі з вами в Дніпрі. Чим більше ваша активність, тим більше спойлерів покажемо в Хаті онлайн. Ага, вот видите? Так, вот мы смотрим вот здесь. Э, Днепро. Вот есть. Очень, очень красиво. Вот качество есть небольшое, но что-то есть. Ну, качество не очень пока что, но есть. Вот Днепро, вот вокзал Днепра. И вот уже у нас Е. Э, также есть э, вот. Да, вот мы уже дальше. Дальше у нас идет э, вот тут. Э, дальше вот тут у нас идет э, вот такой скриншот. И там уже... И там уже сейчас... Э, И также там уже сделали тоже скриншот. Э, там же э, система зброї вже реалізована. Ставте сердечок, е, якщо хочете побачити більше етапів розробки. То есть уже, вот видите, можно стрелять. То есть вот есть и реализация. Как. То есть с пушкой это готово. Степанчик у нас есть. Сайт запущен. То есть уже сделали сайт. Вот, можно перейти, вот, смотрите, за посиланням. Сайт запущен. Вот Hata onliene. Наразі от ми не можемо завантажити в Google Play. Ця сторінка недоступна, ми працюємо над цим. Зрозуміло. Окей. Завантажити ми поки що не можемо і на App Store, і на Google Play. Но вона буде весить оперативна пам'ять чотири гігабайта і місце сховища вісім гігабайт. Так можна буде даже на iPhone скачать. І на Android. Е, новини. Є новини. Hata onliene, вітаємо. Ми команда розробки та-та-та U G, яка створила Hata onliene унікальну ролеплей гру на основі Unity, що дозволить грати у, е, у всім знайомому місті. Так, лончі, та-та-та, та-та-та. Так, понятно. <clears throat> Все понятно. Э, вы можете перейти на сайт этот. Вот, Hata onliene. Я вот ссылочку оставлю в описании. А мы продолжаем. Вот тут уже у нас есть кружечек такой. Послушайте. Зараз. Почекайте.
Всім привіт, любі друзі! Зараз я вам розкажу і покажу, чим займаються робітники в нашому офісі. Тому що я бачу, що двох, які чомусь не на своєму робочому місці. Так, хлопці, а чим ви тут займаєтесь?
Е, та якраз хотіли зайти в хату онлайн, поки у нас невеличкий перерив.
Хата онлайн?
Так.
Нічого собі, і вже прям кожен може тут зайти.
Поки що не кожен, зараз відбувається тестування, та я думаю, що згодом вже зможе зайти дуже багато людей сюди.
Угу. І лише з Android.
Е, ні, з iOS теж.
О, так це взагалі дуже круто. І мені наче казали, що там буде мапа України.
Так, тут буде мапа України. Ось.
О, так, так це ж вокзал Дніпра. Нічого собі.
Так, це вокзал Дніпра, навіть у нас тут хтось бігає.
Ого, да, і тут Степанчик стоїть, так?
Так, універмаг, Степанчик, котрий буде чекати всіх на старті для проходження квестів.
Блін, це прям дуже круто.
Так.
А ви, любі гравці, якщо хочете побачити більше спойлерів, натискаємо якомога більше реакцій під цим кружечком, і ми відразу їх опублікуємо.
Окей, добре, значить, все-таки онлайн цей, грубо кажучи, використовує якраз мапу з
А наразі ми бажаємо вам гарного вечора та мирного неба над головою.
То есть мы увидели сейчас, что уже тестуется, вот, э, уже тестуется система. То есть уже, э, э, уже эти э, організатори наші, ну, розробники вже можуть зайти е, в хату онлайн та тестують, ну як вона.
И вот э, мы заметили, что там уже регистрироваться можно и так далее. Э, Главное ставить сердечки, чтобы они. И это уже было двадцять восьмого жовтня. Казав, що в грудні вже буде. Но известный блогер Квінт, він сказав, що буде двадцять шостого грудня, это максимально. Е, А от уже двадцятого січня, як ви бачите, ну от двадцяте січня. І це, ну, не так дуже. Дальше, от п'ятого листопада у нас е, через неділю е, виходить новий е, відеоролик. М, Ну, ну, фото у нас. Тут, тут уже є, от бачите, тут можна їхати на машині, от ці всі мігалочки і так далі. От гроші є, магазин, карта є, вже сообщення є, е, та вже гра тестується. Графіка поки що не очень, но більш-менш добре. Перші кадри з повним ходом нашої е, гри, е, над е, якою ми активно працюємо. Став сердечки, покататися рідною мапою на телефоні. Понятно. То есть уже сделали так. Сделали уже, чтобы можно было катати, кататися. Дальше у нас дев'ятого, восьмого грудня викладається новий ролик, там, де от бачите, я хоч це фото, ну я ідеально бачу, що от видите, от тіні є, е, то есть дуже багато от тіні від столба, то есть якість вже є. То есть у нас э, тут, э, то есть вот смотрите, ночью есть тени, вот э, свет, даже вот эти стрелочки сделали. Скины уже есть какие-то. И вот день, ніч. О, е, так, это потім. І от, е, ділимося з вами кадрами з роботи над графікою та візуалізацією нашої гри. Тобто вже ця гра є, має, е, має у нас декілька якістей. Е, тобто буде декілька якістей. Нижча це, ну, для таких слабеньких айфонів, ну, ну, телефонів десь, ну, щось слабеньке, я не знаю. Е, низька якість, середня якість, висока е, якість та якість і най, ну, потужна ультра якість. Я думаю, чотири чи три буде. Тобто вже є форум невеликий, є, можна стріляти, зайти вже можна, посилання є. Тобто і Степанчики у нас, і все. Грубо говоря, ну що можна тут? І от, дев'ятнадцятого січня ми побачили оце.
Бачите? Харків, вокзал Харків. От бачите? Вже якість є. Вот, Київ, центральна площа. Даже Румунія є. От кордон вже є. То есть Румунія вже кордон є. Даже вот это есть. Я не знаю, я не был в Ukraine G T A. І от тут вже є. Трохи за кулісся з розробки. Мапа вже повністю переїхала в Hata onliene. Тобто вже, получається, є повністю мапа. Тобто вся мапа вже повністю перенесена туди, в Hata onliene. Тепер можна, ну, зайти і грати собі. І активно тестується Hata onliene. Тобто вона вже, е, то есть вони, е, вони дороблюють, е, то есть вже трішечки. Многі говорять: "Ай, блін, вже через декілька, ну, в апрелі, е, в квітні, десь, е, в квітні чи березні буде". Я думаю, що це буде десь в е, кінці січня, але я вже не так думаю. Не так думаю, що буде. Я думаю, в січні вже, ну, ну десять відсотків, що буде в січні. Е, в, в лютого, лютому е, буде гра, але не так. Я не думаю прям п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто це не сто відсотків я не гарантую. А от в березні, в березні мож, десь вісімдесят відсотків буде гра вже. А в квітні в сто відсотків. Тобто вже, ну, я думаю, там вже, от вони сказали, вся мапа вже, е, вже повністю перенесена і активно тестується. Пара, е, далі. Паралельно працюємо над реалізацією і налагодження ігрової систем, сис-, не, ігрових систем, а ще над всіма іншими дрібницями, які роблять геймплей кайфовим. Попереду ще багато роботи, перевірок та вправок. От коли я прочитав, я думаю, ай, печально, от, а вже надіявся. Тобто гра ще тестується. Вона тестується, там е, розробники тестують, щоб е, це було комфортно. Тобто не так, ну так, як два D, е, щоб було нормально грати. Ну, как в, в, как и в Ukraine G T A. Дальше, е, здається, і ці локації багато кому знайомі. Ну, я не грав в Ukraine G T A, но, но, є одно но. Я бачив багато відеороликів е, та бачив ці оновлення і, грубо говоря, мені ці міста знайомі.
Це вже дуже, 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 дуже на кінець-то. На кінець вже буде гра. Е, в січні, я думаю, вже не буде. Ну, один відсоток, десять відсотків. Я не думаю, що вона буде. Е, в лютому, я думаю, ну, вже не п'ятдесят на п'ятдесят, ну, сімдесят на тридцять. То есть, е, то есть вже може появитися гра в любой, в любой момент. Ну, в січні ні, а от в лютому тире березні буде гра вже. Тобто через два місяці сто відсотків буде гра. І я провів такий експерт, от видите, бачите, дев'ятнадцятого січня це вийшло, запам'ятайте, восьмого грудня це. Тобто я так порахав, порух, порахував, що от в самий, в самий от крайній момент, ну, кінець місяцю, більше усього, більше, е, більше всього е, появляються ігри. І е, більш вероятно, що, е, що гра вийде більш дев'ятнадцятого числа. В будь-який момент, але дев'ятнадцятого. Е, в цьому місяці вже не буде гра, а вот, е, а вот, е, а от в лютому вже може бути тире березня. Це буде у нас середини дев'ятнадцятого березня або дев'ятнадцятого лютого. Потому що три числа, три, плей, три повідомлення вийшли іменно дев'ятнадцятого числа. Тобто більш всього, тобто не на перших числах, перше, друге, третє, четверте, п'яте і так далі. Е, тобто це менша вероятність, але може бути. Більш такий дев'ятнадцяте, двадцять восьме, дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте і сімнадцяте. Тобто більш вероятно, що гра вийде саме дев'ятнадцятого лютого або дев'ятнадцятого березня. Ось таке в нас діло. <clears throat> Якщо що, я оставлю в посиланні, е, посиланні під цьому ролику сайт Hata onliene. Hata onliene та все. Дякую за те, що переглянули мій ролик. Дякую всім. І будемо чекати, поки вийде ця гра. І всім дякую, і всім па-па. Чекайте нових, е, нових відосів.